Широкий спектр адміністративних послуг у комфортних умовах. Таке завдання покладено на Івано-Франківський ЦНАП. І його фахівці щороку підтверджують ефективність установи, яку нині знає чи не кожен івано-франківець. Загалом ЦНАП надає практично усі послуги, на які мають повноваження місцеві органи самоврядування.
До центру надання адміністративних послуг звернулося майже 300 тисяч людей, які оформили більше 180 тисяч адміністративних послуг. Відповідно, основні напрямки роботи – це оформлення біометричних документів, оформлення посвідчення водія та реєстрація автомобілів, реєстрація бізнесу та нерухомості, великий блок – це соціальні послуги, одноразові матеріальні допомоги міського бюджету, послуги РАЦ, дозвільно-погоджувальні послуги, питання архітектури, земельні відносини, послуги Державної інспекції архітектури та містобудування, послуги для внутрішньо переміщених осіб, а також всі послуги, які надаються виконавчими органами Івано-Франківської міської ради та територіальними органами центральних органів виконавчої влади.
Під час воєнного стану міський ЦНАП став ще й осередком оперативного реагування на запити військовослужбовців та вимушено переселених осіб. Попри неабиякий клопіт із великою низкою виплат, фахівці ЦНАПу зуміли застосувати сучасні стандарти обслуговування.
По призначенню одноразових матеріальних допомог і щомісячних допомог з міського бюджету оформлено 14 260 таких послуг. Найбільше це одноразова матеріальна допомога на спорядження та амуніцію. У 2024 році звернулося 7688 захисників та захисниць. Також одноразова матеріальна допомога до дня народження дітей військовослужбовців до 18 років, це є 1751 звернення. Одноразова матеріальна допомога на оплату комунальних послуг, це є 590 звернень. Хочу звернути увагу, що у 2024 році саме цей вид допомоги було збільшено до 5 тисяч гривень. Тобто, якщо учасник бойових дій, він отримує з міського бюджету пільгу 25% на оплату комунальних послуг, якщо посвідчення учасника бойових дій ще не надано, то відповідно можна оформити одноразову матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. І також одноразова матеріальна допомога для відновлення та реабілітації, таких звернень було 1789. Це нова програма 2024 року, яка виплачується нашим захисникам та захисницям України для реабілітації та відновлення на суму 10 тисяч гривень кожному. Одноразова матеріальна допомога військовим, які отримали поранення, контузію, каліцтво, 759 звернень. Також одноразова матеріальна допомога у зв'язку з народженням дитини в сім'ї військовослужбовця, 141 звернення. Що варто відзначити, що місто оплачує тих івано-франківців, у кого народилася дитина і відповідають умовам програми, це є 20 тисяч гривень одноразова матеріальна допомога. Якщо це сім'я військовослужбовця, така сума допомоги становить 50 тисяч гривень. І також 1542 учасники бойових дій оформили пільгу 25% на оплату комунальних послуг. Хочу відзначити, що тільки по одній програмі Виконавчим комітетом міської ради у 2024 році призначено виплат військовим на амуніцію в сумі 184 мільйони 40 тисяч гривень.
За підсумками минулого року Центр надання адміністративних послуг Івано-Франківська отримав престижну нагороду «Дієвий ЦНАП 2024». Цієї відзнаки він удостоївся за впровадження інноваційних підходів та високу якість надання адмінпослуг громадянам. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.